У п'ятницю прогалина на вулиці Борщагівській. У вівторок подібна міна вже на Зеленогірській. Це через колектори, що вже давно вичерпали свій експлуатаційний ресурс. Де саме і коли утвориться чергова яма під ногами киян, фахівці не можуть спрогнозувати. Аварійними вважають 600 кілометрів підземних трас.
Все сиплеться, я не знаю, що з бетоном твориться.
Це один з колекторів, який вже 4 роки перебуває на ремонті. Коли тут зруйнувалася каналізаційна камера, стоки перевели на сусідню магістраль. Камеру частково відновили. Тепер укріплюватимуть саму бетонну трубу, стінки якої фахівці вже давно порівнюють із гіпсом.
Практично робочої частини колектора вона відсутня, скородована повністю. Тут лівобережжя – це пісок, високий рівень ґрунтових вод. Як іде ґрунтові води, надходять в колектор, винос піска, пустота, природа пустоти не переносить і колектор складається.
Головна причина, чому так швидко псуються колектори столиці – інтенсивна газова корозія. Бетонні труби не витримують такої концентрації забруднень стічних вод. До того ж, все частіше у водоканалі виймають з колекторів те, що там не повинно бути. Приміром, щотижня понад 100 кубометрів піску. Напруги додає і відсутність ниток дублерів при виникненні аварійних ситуацій.
В каналізації потрібно мати дублюючі нитки, але так як колектора прокладені на великих глибинах, там великого діаметра, значить, це дуже дорого стоящі процедури. І ми на сьогодні, значить, маємо тільки на лівобережжі.
Минулоріч у водоканалі зафіксували понад 2,5 сотні провалів та просадок, а вже за 6 місяців 2012-го – більше двох сотень. Усі ремонти роблять в умовах постійного руху стічних вод, адже призупинити роботу колектора у мегаполісі фактично неможливо. Приміром, аби ліквідувати дві останні аварії на Зеленогірській та Борщагівській, потрібно буде не 1 мільйон гривень та кілька місяців роботи. А щоб не допустити подібних ситуацій – мільярди на нові мережі.
Водоканал ініціював розробку відповідної програми реконструкції і оновлення колекторів по місту Києву на період до 2025 року. Вартість заходів по оновленню і реконструкції мереж водовідведення по цій програмі становить понад 30 мільярдів гривень.
Загалом же у місті нині будують і реконструюють 12 ділянок каналізаційних мереж, серед яких і друга нитка головного міського колектора. Анастасія Сухай, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».